Ти собі як хочеш, Наталко, але я прийду до тебе в гості. Досить же нам ховатися, не малі діти ми, каже мені Павло. Я спочатку злякалась, бо ж знала, що дочка мене в цьому не підтримує. А потім кажу: ну добре, приходь, як кум, а чого б і ні? Тетяна моя тебе знає. Ні, не як кум. Я прийду до вас на Різдво, і ти доньці і зятю нарешті розкажеш про нас. Тобі 55 років, мені 56. Що ми приховуємо? Павло був настільки рішуче налаштований, що я вже й сама зрозуміла, що наступив той момент, коли треба приймати рішення або туди, або сюди. Добре, приходь, кажу я Павлові, а сама думаю, як я маю своїй дорослій доньці пояснити, як це ми з кумом зійшлися. Вона хоч і знає Павла, але ні за що не погодиться. Я давно вдова, чоловіка мого, на жаль, рано не стало, так що ми з дочкою все самі мусили робити. Але до нас часто заходив мій кум, Павло. Я є хресною мамою його сина, ми колись дружили сім'ями. Павло мені допомагав по-дружньому, ніколи не відмовив. Його дружина, моя кума Світлана, знала про це і не мала нічого проти. Коли моя дочка виросла, я стала їхати в Польщу на заробітки. Робота була сезонна, я трохи там, трохи тут, так і заробляла. Поки мене не було вдома, не стало дружини Павла, і він теж залишився сам. Я приїхала з заробітків, стала хату будувати. Павло мені в усьому допомагав, від фундаменту і до даху, і грошей ніколи за свою роботу не брав. А якось зізнався мені, що я йому подобаюсь, каже, що не проти би зі мною прожити решту життя. Я спочатку думала, що він жартує, а потім зрозуміла, що ні. Задумалась і теж усвідомила, що в цьому немає нічого поганого. Так ми стали з Павлом зустрічатися. Вже рік минув. Павло наполягає на тому, що треба нам сходитися, а мені страшно. Я не знаю, як моя донька на це відреагує. І ще одна проблема є, де нам жити. Павло не проти, щоб я переїжджала до нього, але у нього будинок значно менший, ніж мій. Та й живе він не сам, а з сином і невісткою. Та я вирішила, що вже будь-що буде. І Павло прийшов. Дочка на початках нічого незвичайного в цьому не побачила, адже Павла вона добре знає і бачила, як він старався, коли ми дім зводили. Я накрила стіл, приготувала багато смачних страв, ми говорили про життя, колядували, а потім я знайшла більш-менш зручний момент і зізналася доньці і зятю, що у нас з Павлом стосунки і що ми хочемо жити разом. Тетяна моя змінилась в обличчі і зразу встала за столу. Зять теж кинув виделку і вийшов на двір. Потім донька вернулася, але вже до кінця вечора не говорила з нами. А коли Павло пішов додому, вона стала мене вичитувати. «Мамо, в паспорт свій заглянь, в твоєму віці вже ніхто під вінець не йде», заявила мені Тетяна. Доню, ми з Павлом ще не дуже старі люди і хочемо бути щасливими, тому не розумію, в чому проблема. В тому, що ви дядька Павла на все готове приведете, заявив мені зять. Добре, що я сиділа. Це він, який нічого не робив, буде мені казати, що Павло, який збудував цей будинок, прийшов на все готове?
Мамо, якщо тобі так сильно хочеться заміж, виходь, але живи тоді у Павла, спробувала знайти компроміс дочка. Мені ця ідея не подобається. Чому я маю жити з чужою невісткою в чужому домі, якщо у мене є свій? Одним словом, я засмучена дуже. Хіба я думала, що моя донька після всього, що я для неї зробила, стане на заваді моєму щастю? Я розгублена зовсім, не знаю, що мені робити. А як би ви радили мені вчинити?